Скажіть мені, нащо ви тут?
Хотів скуштувати ваші страви, шеф.
Що вам було сказано?
Сказали, що це буде найкраще меню з усіх.
Так, і, і.
Що всі тут помруть.
Що всі тут помруть. Але ви були не самі. Пригадую, у вас була дівчина. Не ця леді, що тут сьогодні. Куди вона поділась? Що з нею?
Вона порвала зі мною, шеф.
А, і ви привели Марго.
Угу.
Угу. Чому?
У вас на одну людину не, не бронюють.
Тож ви привели її сюди на смерть.
Так.
Ти ймовірний гівнюк! Я вб'ю тебе, Тайлере!
Заспокойтесь.